Півонії-це давні улюбленці садівників, і не дарма. Вони неймовірно яскраві, прості в догляді, приваблюють метеликів і стійкі до оленів. Чого ще можна бажати? Крім того, вони бувають різних кольорів. Червоні півонії, фіолетові, білі – ці популярні квіти представлені практично у всіх відтінках, включаючи насичений жовтий. Півонії діляться на три групи. Деревовидні півонії – деревні багаторічні чагарники з великими квітами. Трав'янисті півонії, найпоширеніші, виглядають як невеликі квітучі кущі. Іто-півонії, гібридні – це гібриди деревовидних і трав'янистих півоній. Якщо ви вирішили посадити жовті півонії, але не знаєте, який сорт вибрати, ви прийшли в потрібне місце. У кожній групі є жовті сорти, тому в цій статті ми розглянемо різні види жовтих півоній у всіх трьох категоріях. Давайте подивимося на найкращі жовті півонії, які цвітуть у всіх можливих відтінках цього сонячного кольору. Базалая. Наукова назва – Paeonia Bartzella. Тип рослини – багаторічна. Походження – гібрид. Висота – 60-90 см. Освітлення – повне сонце, часткове сонце. Зона морозостійкості – 4-9. Bartzella – один з найпопулярніших сортів серед садівників. Його вибирають за величезні, яскраві квіти і солодкий аромат. У нього великі махрові квіти, які розпускаються з кінця весни до початку літа. Пелюстки насичено жовті, іноді з червоними вкрапленнями. Цей сорт відрізняється довгим періодом цвітіння і невибагливістю. Єдиний мінус – повільне зростання, перші квіти можуть з'явитися тільки через пару років. Блаш Квін. Наукова назва – Paeonia leucophylla, Блаш Квін. Тип рослини – багаторічна. Походження – Нідерланди. Висота – 90-105 см. Освітлення – повне сонце, півтінь. Зона морозостійкості – 3-8. Як видно з назви, цей півонія має ніжний персиково-рожевий відтінок з вкрапленнями білого і жовтого. Його пелюстки величезні до 20-25 см в діаметрі. Цвіте в середині сезону. Цей сорт відмінно доповнює інші квіти в саду, не перетягуючи на себе всю увагу. Був виведений в Нідерландах в 1949 році. Bowl of Cream. Наукова назва – Paeonia leucophylla, Bowl of Cream. Тип рослини – багаторічна. Походження – Іллінойс, США. Висота – 75-80 см.
Освітлення, повне сонце, часткове сонце. Зона морозостійкості 3-8. Назва цього сорту говорить сама за себе, його квіти нагадують чашу з вершками. Пелюстки кремово-жовті з золотистими тичинками. Це махровий трав'янистий півонія з квітами до 25 см в діаметрі. Цвіте з кінця весни до початку літа. Відмінно підходить для бордюрів і садових доріжок. Був виведений в 1963 році. Батербоул. Наукова назва Paeonia Butterball. Тип рослини багаторічна. Походження Орегон, США. Висота 75-90 см. Освітлення повне сонце. Зона морозостійкості 3-8. У цього півонії зовнішні пелюстки рожеві, а середина насичено жовта, що створює ефект чаші. Квіти ароматні, але, на жаль, не пахнуть олією. Цей японський трав'янистий сорт цвіте з кінця весни до початку літа. Навіть після цвітіння його темне листя залишається декоративним. Клер де Лун. Наукова назва Paeonia Клер де Лун. Тип рослини багаторічна. Походження США. Висота 60-75 см. Освітлення повне сонце, часткове сонце. Зона морозостійкості 3-8. Цей сорт нагадує нарцис завдяки кремово-білим пелюсткам і золотистим тичинкам. На створення такого відтінку пішло 8 років селекції. Цвіте близько тижня в кінці весни початку літа. Це надійний і витривалий сорт, який прикрасить будь-який сад. Дашес де Лорейн. Наукова назва Paeonia Дашес де Лорейн. Тип рослини багаторічна. Походження Франція. Висота 70-80 см. Освітлення повне сонце, часткове сонце. Зона морозостійкості 4-9. Названий на честь регіону Лотарингія у Франції. Має величезні, щільні, яскраво-жовті квіти з 120-150 пелюстками. Ароматний, махровий сорт з міцними стеблами. Цвіте з середини весни до початку літа. Early Glow. Наукова назва Paeonia Early Glow. Тип рослини багаторічна. Походження Міссурі, США. Висота близько 75 см.
Освітлення, повне сонце, півтінь. Зона морозостійкості 3-8. Цей трав'янистий гібрид був виведений в 1992 році. У нього великі поодинокі жовті квіти з малиновими рильцями. Пелюстки досягають 15 см в діаметрі. Цвіте рано, як і випливає з назви. Після цвітіння залишається привабливе зелене листя. Garden Treasure. Наукова назва Paeonia Garden Treasure. Тип рослини багаторічна. Походження Міссурі, США. Висота близько 70 см. Освітлення, повне сонце, півтінь. Зона морозостійкості 4-9. Цей сорт пахне лимоном, а його пелюстки лимонно-жовті. Стать.